Вітаю на курсі Таро для початківців від Академії розвитку особистості Holy Bon. Мене звати Христина та я засновник Академії Holy Bon, а також автор цього курсу. Отож, в нас сьогодні з вами перше заняття з 12, і давайте одразу поговоримо про те, що вас чекає на цьому занятті. По-перше, ми в цілому поговоримо, про що будемо говорити на курсі, що будемо вивчати та як навчання буде проходити. Далі, звичайно, поговоримо з вами про карти Таро безпосередньо. Поговоримо про їх історію, про те, які вони бувають, як обрати свою колоду, чим в цілому різні колоди між собою відрізняються, як робити розклади, як правильно тягнути карти, які є ритуали, забобони і так далі. Спочатку з вами поговоримо про організаційні питання. Курс складається з 12 відеоуроків, які ви можете дивитися в тому темпі, в якому вам зручно, можете повертатися до них, переглядати їх, ставити на паузу відповідно. Також до деяких уроків йдуть домашні завдання. Звичайно, базово ту інформацію, яку ми будемо вивчати на кожному уроці, вам потрібно перечитувати, передивлятися до наступного. Протягом навчання я раджу завести собі блокнот, або якщо ви звикли на комп'ютері, вести нотатки. Для того, щоб у вас була як мінімум якась тезісна інформація після кожного з уроків, яку ви змогли би передивлятися окремо. Плюс є така штука, що ми краще запам'ятовуємо інформацію, коли ми її слухаємо, коли ми її дивимося, як в презентації, і коли безпосередньо ми щось собі фіксуємо, записуємо від руки. Від руки в цілому вважається більш ефективне, проте якщо вам підходить варіант з комп'ютером, то це вже на ваш розсуд. Отож, ми переходимо безпосередньо до карт Таро. В цілому, що таке карти Таро? Це один із способів отримання підсказки на день, на будь-яку ситуацію, на будь-яку подію, на найближчий період у вашому житті і так далі. В цілому, це можливість швидко дізнатися відповідь на будь-яке поставлене питання. Чому я говорю про те, що на найближчий час? Вважається, що гадати за картами Таро можна до 2-3 років. Вважається в цілому, що після 3 років наше життя ще має декілька шляхів, декілька варіантів розвитку подій. А вважається, що на декілька років наше майбутнє, знаєте, ми вже на якомусь зі шляхів, і саме тому його можна прогнозувати. Проте в цілому є якісь питання, на які можна давати відповідь і на більш майбутній період часу. Про це все ми будемо говорити далі. Більшості з нас насправді не дано передбачати майбутнє, звичайно, більшість з нас не є ворожками, екстрасенсами, тому в цілому мистецтво передбачення або ворожіння, як хто його називає, було затребувано, в принципі, в усі часи. Можна в цілому багато дізнатися через, наприклад, пророчі сни, через якісь знаки, які ви бачите, через гороскопи, руни, а можна через карти Таро. В цілому Таро – це лише один із інструментів для читання прихованої від нас інформації. Так, комусь таро потрібні для роботи, для того, щоб допомагати іншим людям, а для когось це інструмент пізнання себе, своїх близьких, можливість розібратися в цілому у своїх стосунках та проблемах. Далі з вами говоримо про забобони, які стосуються карт Таро. Якою рукою гадати, як правильно тасувати колоду, а як очищувати простір після гадання і так далі. В цілому я поважаю, звичайно, будь-які переконання і будь-які релігії, проте ні я, ні мої вчителі, в тому числі Анджела Перл, я впевнена, що ви чули про неї, якщо ви цікавитесь астрологією та таро, не притримуємось подібного. Тобто не має значення для нас, якою рукою гадати. Звичайно, якщо ви правша, то ви, скоріш за все, будете тасувати правою рукою. Якщо ви лівша, то лівою рукою. Я тасую колоду дуже просто, ось таким чином, тобто зверху в мене права рука, відповідно лівою я тримаю карти Таро, і не має значення, чи будете ви тасувати навпаки. Також не має значення, чи будете ви гадати в суботу, в неділю. Звичайно, якщо вам релігія не дозволяє, як в деяких релігіях, щось робити у неділю, то, звичайно, вам це вже ваш вибір. Проте, як таких прописаних канонів, що у цей день потрібно ворожити, в цей день не потрібно, немає. Те ж саме стосовно того, чи можна давати свої карти Таро комусь. А насправді це все індивідуально, я не даю нікому свої карти Таро, крім близьких людей, які приходять до мене додому. Тобто до мене додому не приходять друзі, знайомі. Моя оселя – це повністю моє енергетичне поле, і навіть не всі рідні сюди заходять. Проте, звичайно, якщо, наприклад, мій чоловік або моя сестра буде брати мої карти Таро, взагалі не бачу в цьому нічого поганого, тому що я впевнена в їх енергетиці. Те ж саме стосується і всіх моїх інших особистих речей. Я дозволяю їх чіпати лише тим людям, в енергетиці яких я впевнена. Тобто, якщо ви впевнені, що людина, яка бере вашу колоду, не несе в собі нічого, знаєте, такого внутрішнього поганого, ви прям впевнені на 100%, то не бачу в цьому нічого взагалі поганого. Проте, звичайно, якщо в цілому ви відчуваєте від людини таку, знаєте, важку енергетику, не варто їй давати ні карти Таро, ні будь-які особисті речі, тому що в цілому енергетика – це те, що дійсно впливає і на речі, і на нас безпосередньо. Стосовно підготовки до ворожіння, гадання, до того, щоб робити розклад, Я не роблю ніякі ритуали. Проте, те, що дійсно головне, це знову ж таки, щоб у вас була правильна енергетика, щоб ви були в спокійному емоційному стані, щоб ви не були пригнічені, чи щоб ви не думали про якісь, знаєте, свої побутові проблеми, які не стосуються розкладу. Коли ви робите розклад, ви повинні фокусуватися на тих питаннях і на конкретному випадку ситуації, над якою ви і працюєте в даний момент. Якщо ви відчуваєте всередині себе злість і будь-які інші негативні емоції, або занадто позитивні в тому числі, ворожити потрібно в спокійному, емоційному, гарному стані. Тому що в цілому вважається, що якщо ми будемо знервовані, агресивні, то карти не дадуть нам правильної відповіді, або ви не зможете зрозуміти, що саме карти хочуть вам донести. Але багатьом людям, я вважаю, це в цілому хороша практика, якщо ви не можете налаштуватися на ворожіння, допомагає медитація, тому що вона заспокоює. Тож, якщо для вас це працює, то чому б не використовувати і цей шлях також. Те ж саме не має значення стосовно того, якою рукою діставати карту. А я навіть роблю це якось, до речі, коли в мене випадає карта, я завжди дивлюся на значення. Якщо випадає одна карта. Якщо випадає в розкладі декілька карт, або просто, знаєте, все вивалюється, то, звичайно, ми нічого не дивимось. Про це ми також будемо говорити далі. Отож, як саме витягувати карту, звідки, яка вона потрібна бути по рахунку? Я тягну завжди верхню карту і потім просто витягаю з колоди, як мені зручно, знизу, зверху, збоку, як хочу, так і тягну. Іноді нижню карту, все залежить від того, звичайно, скільки карт в розкладі ви будете діставати. Є різні в цілому шляхи, є різні способи, дуже багато, але тут, знаєте, вже хто в що вірить. Отож, давайте підсумуємо. В цілому немає прописаних канонів, робіть, як вам подобається. Просто головне, пам'ятайте, що потрібно створити собі під час ворожіння найкомфортніші умови. Якщо вам хочеться запалити свічку або поставити якийсь оберіг, ікону, камінь або кристал, то чому б не зробити це? Наприклад, для мене дуже важливо, щоб нікого не було в приміщенні, де я ворожу. Коли я спілкуюся з клієнтами, це буває офлайн, але, звичайно, в останній період це більш онлайн. Мені важливо, щоб якщо я в квартирі, то, звичайно, нікого не було взагалі в квартирі. Якщо це офіс, то щоб до мого кабінету ніхто не заходив в цей час. І я його закриваю на ключ, щоб шансів вдертися взагалі не було. Є люди, для яких не є проблемою, коли хтось в іншій кімнаті. Я відношуся до тих людей, котрі відволікаються. Тобто, якщо В мене в квартирі в іншій кімнаті буде хтось наливати собі чайок, там чоловік робити поїсти, то я буду відволікатися на звуки і моя увага розфокусовується. Проте всі ми різні і деяким людям цілком вдається сфокусуватися не в залежності, що відбувається навкруги. Далі стосовно того, чи потрібно фото людини, коли ви дивитесь розклад. Не в залежності від того, робите ви на цю людину, питання звучить про неї, або як фото клієнта, якщо питання про неї. Деякі використовують фото, я не використовую. Мені цілком вистачає налаштуватися на енергетику людини і саме думати про неї. Тому що так склалося, що наша зовнішність дуже часто оманлива. Іноді, коли ми бачимо фотографію, ми собі підсвідомо створюємо якийсь образ, і з цього образу починаємо тлумачити розклад, який випадає на цю людину. Тому для мене кращий варіант не використовувати, але для вас дивіться самі. Також для карт Таро, для гадання на картах Таро немає жодних вікових обмежень. Я знаю дівчинку, у якої у мами все життя було хобі, вона робила розклади на картах Таро, і у них дуже багато вдома колод карт Таро, і дівчинка ще з 10 років, зараз їй 14, вивчала карти Таро. І в 14 років зараз вона робить розклади, звичайно, по трактуванню, можливо, вони гірші, ніж трактує доросла досвідчена людина, у якої є практика з клієнтами, тому що, звичайно, у дівчинки в 14 років вона своїм подругам щось там гадає, рідним, але в цілому постійної практики немає, і в 14 років, звичайно, людина не може так доносити свої думки, як більш доросла, освічена, начитана людина. Але в цілому розклад вона робить не гірше і трактує карти не гірше дорослої людини. В цілому вікових обмежень для гадання також немає. І ще раз наголошую на тому, що єдине, що важливо при ворожінні, це щоб ваш стан емоційний був стабільним, та щоб ви були спокійні. В цілому це просто тому, що тільки на високих вібраціях і лише у спокійному стані ми дійсно можемо приймати сигнали Всесвіту, зчитувати коректну інформацію. Якщо ви нервуєте, якщо вас відволікають, якщо щось довкола відбувається, ви не побачите потрібну інформацію або просто не зможете, як я вже казала, її правильно трактувати. В цілому це єдина умова, яка дійсно має значення. Все інше вже залежить від того, чому ви надаєте перевагу. І, звичайно, чим більше ви практикуєте, тим більше приходить до вас інформація, тому що ситуації повторюються в цілому, а карти стають все відвертішими з нами і дають в цілому більше і більше інформації, яку ми швидше і швидше розуміємо. В цілому, якщо говорити про клієнтів, то в 90% питання одні й ті ж самі. В цілому, про що люди питають? Звичайно, про особисте життя, наприклад, коханки запитують, чи покине він дружину, дружини запитують, чи покине він коханку.
Чи є в нього коханка, або чи буде він менше працювати, чи буде він більше заробляти. Чоловіки також дуже часто звертаються, і насправді мені здається, що це трохи міф, що таро, астрологія, нумерологію в тому числі цікавляться лише жінки. Насправді дуже багато чоловіків в тому числі. І питань по типу, чи зраджує мені дружина, не менше звучить і від чоловіків також. Також, звичайно, люди запитують стосовно переїзду, імміграції, стосовно подорожей якихось важливих, фінансів, стосовно роботи. І в цілому питання, коли ви попрактикуєтесь на постійній основі хоча б півроку, ви зрозумієте, що питання в 90 випадках одні й ті ж самі. Дуже рідко буває дійсно якісь такі унікальні ситуації. Також хочу зробити увагу на тому, що найперша думка, яка вам приходить при розкладі, найправильніша. В цілому обов'язково треба звертати на неї увагу, навіть якщо вам здається, що це не так, цього просто не може бути, напевно, тут щось неправильно. Завжди звертаємо увагу на першу думку. Особливо саме з цієї причини дуже важко гадати собі, тому що ми люди, і в цілому, коли ми задаємо якесь питання і нам не подобається відповідь, ми одразу намагаємось, ну, можливо, я не так зрозумів, ну, можливо, все ж таки інша трактовка, знаєте, обхідні якісь шляхи шукаємо, щоб вийти на ту відповідь, яка нам підсвідомо буде подобатись більше. Те ж саме стосується і астрології, навіть коли ви знаєте, ну, астрологія – це така більш точна наука, скажімо так, ніж таро, але все рівно астрологи, навіть коли ти бачиш, наприклад, що ти переїдеш кудись, в тебе грає людський якийсь фактор, або в мене є знайома астролог, в якої вже було двоє дітей, і вона бачила за декілька років, вона мені розповідала, що бачить вагітність, проте вона не хоче третю дитину. І що ви думаєте, зараз в неї, звичайно, є третя дитина, як би вона того не хотіла. Але ми люди, і при ворожінні собі ми також намагаємось вигадати якісь виправдання відповідям карт. В цілому, якщо говорити про те, як я гадаю, ми будемо з вами розглядати далі різні розклади, в цілому, які бувають, скільки витягати карт, як саме їх трактувати і так далі. Проте, якщо говорити про те, як я гадаю, покажу так трохи звище. Я тасую карти, тасую я їх разів 5-7, задаючи питання. Іноді вголос найчастіше. А вголос я в цілому така людина, яка навіть коли навчається, коли щось пише, говорює це вголос. Отож, я запитую питання, фокусуюся на ньому. Знову ж таки, важливо, щоб вас нічого не відволікало. І дістаю карти. А якщо, наприклад, я дістаю собі карту дня, про неї ми також будемо далі говорити, то, звичайно, витягаю одну карту зверху і дивлюся на її значення. Якщо розбори, то завжди спочатку я витягаю три карти. Іноді цього повністю достатньо. Тож я тасую карти, задаю питання і достаю верхню карту.
Потім декілька карт з середини колоди. Дивлюся на їх значення. Якщо я розумію і карти мені дають достатньо інформації, я більше не витягаю карти. Якщо не дають достатньо інформації, витягаю ще дві. Більше 7 карт я не раджу робити розклади, тому що коли ви дістаєте більше 7 карт, по-перше, потрібно дуже багато часу для того, щоб правильно трактувати. Якщо, наприклад, у вас консультація з клієнтом на півгодини, то 7 карт, ну, дуже важко буде встигнути трактувати і описати ситуацію, тому що коли ми взаємодіємо з клієнтом, ми будемо про це також говорити в відповідних уроках, але в цілому, якщо забігати наперед, то коли ми працюємо з клієнтом, ми, звичайно, задаємо уточнюючі питання, ми, звичайно, задаємо конкретні питання для того, щоб точно зрозуміти, що саме карти нам хочуть сказати. Але є розклади, коли ми дістаємо і по 12 карт, це стосується особливо, коли ми робимо розклади на рік, тобто одна карта дорівнює одному місяцю відповідно. Або коли я роблю прогнози для кожного знаку зодіаку на місяць, також я дістаю відповідно 12 карт. Але в цілому, коли ви починаєте ворожити, 3 карт буде взагалі вам повністю достатньо. Потім ви можете збільшувати до 5. В цілому, в більшості випадків я дістаю саме 5 карт, і вони повністю здатні описати вам ситуацію, дати відповідь на те питання, яке ви задаєте. Буває так, що, наприклад, коли ми задаємо якесь питання, в якому відповідь буде так чи ні, то достатньо і однієї карти. Проте про це детальніше далі. А зараз ми повертаємось до забобонів, поговоримо про те, чи потрібно якесь очищення після того, як ви робите розклади. В цілому, якщо у вас сильна втома чи енергетичний спад після ворожіння, то завжди допомагає душ. Саме душ, не ванна. Тобто, коли вода стікає та забирає з нас втому, негатив. Також, звичайно, може бути соляний скраб. Крім того, можна розкидати на ніч велику сіль навколо столу або в кімнаті, де ви ворожите, а вранці просто її там пропилососити або викинути. А сіль збирає в себе, відповідно, негативну енергетику. Вбирає, точніше. А також можна обкурювати кімнату, наприклад, шалфеєм чи ополонкою. Але це все не головне. Найбільше пробиває людину страх і сумніви. Тож, якщо ви кажете собі, що ви повністю захищені, мене нічого не проб'є, у мене все чисто, так і буде, тому що ми в цілому самі творимо своє майбутнє. Далі говоримо про те, які карти Таро, яку колоду використовувати, якщо ви маєте їх декілька. Дуже багато людей, коли починають цікавитись картами Таро, через якийсь проміжок часу купляють нові і нові колоди. Тому що, по-перше, всі вони цікаві, в них усіх різні малюнки. Адже трактуємо ми не лише значення карти, так, не лише запам'ятовуємо її характеристику, але й малюнок на карті також має своє значення, в тому числі деталі, які зображені на кожній з карт. В цілому є дуже багато різних карт Таро, але в цілому є класична колода Таро, це колода Райдера, яку ми з вами будемо вивчати. Проте, в цілому, вивчивши одну колоду, ви з легкістю зможете потім опанувати і інші колоди. В колоді Райдера 22 старших аркани і 56 молодших аркани, всього 78 карт. А ще їх називають мажорні і мінорні аркани. Тобто, відповідно, старші аркани можуть бути мажорними, а молодші – мінорними. Це все залежить лише від перекладу і озвучки конкретної людини, яка розповідає про карту. В цілому, саме по значенням різниці ніякої немає. А якщо у вас декілька колод, як обрати саме ту, на якій ви будете гадати? Зазвичай просто інтуїтивно. А якщо ви працюєте з клієнтами, у вас, наприклад, 5 колод, то до кожного клієнта підбираються окремі колоди. В подальшому, коли ви будете окрема колода. В подальшому, коли ви будете працювати постійно з різними колодами, ви зрозумієте, на які колоди вам простіше задавати якісь конкретні питання. Наприклад, одна колода вам більш деталізовано відповідає про особисті відносини. Інша, наприклад, про питання, які пов'язані з професіями, роботою. Просто ви краще розумієте трактування саме в тій чи іншій колоді. Тож, в цілому підведемо підсумок, як обрати колоду, якщо у вас їх декілька, інтуїтивно. Буває так, що ви купуєте якусь колоду, а вона вам просто не заходить. Так також іноді буває, або, наприклад, буває, коли дарують колоду, а ви просто її не відчуваєте, не до кінця розумієте, що саме вона вам хоче відповісти, що саме карти цієї колоди хочуть вам розповісти, коли ви задаєте їм питання. Тож тут вчимося слухати свою інтуїцію. Отож, далі говоримо про те, як розпочати навчання. Звичайно, перше, що вам необхідно, це придбати колоду або взяти ту, яка, можливо, у вас вже є, звичайно. В цілому немає значення, це нова, тільки що придбана чи стара. Проте, звичайно, приємніше завжди, знаєте, новий шлях. А якщо ви навчаєтесь зараз таро, то для вас це новий шлях, скоріш за все. Приємніше робити все з чистого листа, так скажемо, і нова колода карт – це завжди плюс. Отож, як я вже говорила, в цілому можна купити будь-яку колоду, але краще все ж таки навчатися по класичній, по колоді Уейта Райдера. А ця колода з'явилася на початку ХХ століття в 1909 році, і вона вважається класичною, і вона в цілому дуже популярна у всьому світі. Саме на її основі вже потім народилися десятки версій колод Таро. В цілому для кращого запам'ятовування значень карт я раджу прямо на карті з зворотнього боку записувати собі ключові слова, які стосуються, там, наприклад, особистих стосунків, професій, опису людини, в цілому, знаєте, якусь робити собі шапку. Тут вона ось така, але якщо ви, наприклад, візьмете чорний маркер, все буде видно. А буває, звичайно, зворотня сторона також різна, це вже залежить лише від друку. Ну і крім того, коли ви будете перші рази робити розклади, ви таким чином швидше запам'ятаєте значення карт, тому що у вас буде вже якась асоціація з ними. І вам не потрібно буде кожен раз перечитувати свої конспекти і згадувати, що ж там означає та чи інша карта. Крім того, для того, щоб краще запам'ятовувати, з самого початку, коли ми з вами вивчимо 22 перші карти, у нас буде домашнє завдання, трохи забігаючи наперед, знову ж таки, витягати карту дня. І коли ви будете спочатку витягати карту дня для себе, ви будете діставати карту і дивитися в цілому, яку асоціацію вона у вас викликає. Так, ви вже щось будете, звичайно, про них знати. Проте, насправді, дуже важливо вчитися відчувати карти. Тобто ви дивитесь на якусь карту, яку вона у вас викликає емоцію, яка вона в цілому є по зображенню світлою, темною. Ви коли дивитесь на цю карту, у вас в цілому емоції, знаєте, такої печалі, або смутку, або навпаки якоїсь радості, якоїсь надії і так далі. А взагалі карти Таро найефективніше вивчати саме на асоціаціях. І вже ввечері, коли ви зранку витягаєте відповідно карту дня, а ввечері ви вже будете аналізувати і дивитися, які події сталися цього чи іншого дня. І якщо у вас буде ставатися щось таке дійсно, знаєте, наприклад, там, не знаю, вкрали гаманець, або подряпали машину, або якась зустріч перенеслася, відмінилася, вас підвищили, ви отримали якусь премію, то у вас будуть таким чином також формуватися асоціації. Також, звичайно, можна вести щоденник онлайн у нотатках або від руки у блокноті і коротко фіксувати інформацію, яку вам розповіла карта. І, відповідно, як я вже сказала, що трапилось цього дня, аналізуючи, що карта в цілому могла означати як карта дня. Можливо, це знову ж таки був дуже спокійний день, коли нічого особливого не відбулося, але в випадках саме коли щось відбудеться, ви запам'ятаєте значення цієї карти швидше. Стосовно класичної колоди, яку ми з вами будемо вивчати. Колода Уейта названа на прізвище Уейта. Це філософ, масон, автор дизайну карт, який захоплювався символізмом. І про символіку карт Таро в цілому в інтернеті є дуже-дуже багато інформації. А якщо ви плануєте в цілому вивчати Таро більш детально, я дуже раджу вивчати і іншу інформацію, але трохи згодом, не одразу все, і карти вивчати, і символізми, і в цілому різні погляди. Проте, коли ми вивчаємо різні думки, коли ми вивчаємо різну інформацію стосовно того, чим ми цікавимось, то, звичайно, це підвищує наш рівень як спеціаліста у будь-якій сфері, і в картах Таро в тому числі.